Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Ну, сир у нас не закінчився. Вчора ми тільки почали з нього готувати. Із того кіло двісті сиру, значить, зробили ми сирники із сирковий десерт. Сьогодні дібрала сюди, тут двісті п'ятдесят грам сиру, будемо робити сьогодні лаваш з сиром. І ще трошки надібрала сюди, тут я не важила, але тут, мабуть, грам сто сиру, зробимо намазку на тости. І ще лишається, далі буде. <laughs> І ще далі буде. Значить так, двісті п'ятдесят грам сиру, одне яйце. Тоді сюди кидаю, тут така величенька цибулина, порізала її як, як-небудь, аби порізати, бо я зараз все одно буду його це все перебивати блендером. Так, тепер це все треба посолити і перебити блендером. Ось воно таке виходить, таку, все-все-все перебивається. Я зараз це все вбираю і сюди буду додавати. Сюди, на, ну, треба дивитися по консистенції творога, як вже взбитий. Все залежить від сочності цибулі. Якщо багато соку в цибулі і творог виходить жидкий, рідкий, то тоді я додаю, в даному випадку я добавлю всього чайну ложечку манки. Якщо більше соку в цибулі, то додати, додати треба більше манки. І сюди ж додаю, тут у мене цибуля морожена, зелена і кріп. Це все з морозилки. Все, і тепер це все ретельно перемішуємо. І начинка готова. Далі достала я з морозилки лаваш. Дуже-дуже зручно. Я там вже розказувала. Я взагалі, для мене це находка, коли лаваш є в морозилці. Я спеціально купляю два-три штуки, кидаю в морозилку і в будь-який час, ось зараз на вулиці мінус шістнадцять, мені не треба бігти в магазин, нічого, я собі достала. Постояв він, ну, може, минут п'ятнадцять, хвилин п'ятнадцять і вже все. Він начебто тільки-тільки я його купила, дивіться, нічого йому немає, він отличний лаваш. Значить, візьміть на замітку собі, хто кого далеко магазин, у нас вроді недалеко, але в такий мороз іти не хочеться. Так, тепер беремо мультиварку, чашу від мультиварки. Е, сюди я капнула буквально пів чайної ложки олії. Я зараз ретельно змащую її.
<laughs>
Хочу жареної картошки.
Картошка.
На салі.
Картошка буде, а це, а це полезно. Сир треба для костей, сир треба, це кальцій, Юра, кальцій.
Хочу жареної картошки.
Жарена картошка буде само собою. Так, значить, застеляємо отак от. І сюди викладаємо сир. Ну, я кладу сюди, ділю на дві частини. Я люблю, щоб ще посередині теж було трошки тістечко. Тістечко, щоб було. Так, значить, гарненько тако по бокам я його розподіляю. Так, і сюди рву тако кусочки. Зараз візьму лаваша. Просто отак от накладаю ще. Я роблю, як переслаю його, виходить. І тепер на оце остальний сир викладаю. Виключу. Так, значить, виложила я всю весь сир. Тепер накриваю опять кусочками лаваша. І так рву його, просто накрить, щоб і все. Все. А тепер отак, оці кончики закриваю його. Закриваю. І тепер обов'язково треба змастити це все вершковим маслом зверху. Ну, я його так особо не змащую, просто кидаю, воно тоді розтане і саме собі розподілиться. У мене це, опять-таки, у нас є можливість, ми купляємо. Ось я поїхала на дачу в Київську область, і там поняття немає, що таке вершки домашні. Вони все переробляють на сметану якимось чином там і все. А у нас, слава Богу, продають домашні вершки. Це молоко перепущено на сепаратор, і там домашні, і виходить домашні вершки. А вони як масло. Я нічого навіть його не збиваю, нічого, просто заморажую теж. Купляю в сезон, коли корови пасуться, їдять кульбабу, багато трави, такої хорошої, ну, якої корисної трави. І в той період я купляю завжди вершки, купляю багато, до п'яти кілограм. Потім їх е, заморажую в морозилці, і в мене весь час є, ну, практично домашнє вершкове масло. Ось воно таке, я не збиваю його нічого. В морозилці ота маслянка, як кажуть, сиворотка, та, вона вимерзає і залишається натурально, натуральне вершкове масло. Дуже смачне, корисне, без всякої хімії, без всяких загустителей.
І вже дуже багато років, на протязі багатьох років, ми цим користуємося маслом.
Пюре вкусне з неї.
Та там та все, бо воно домашнє. Ось зараз я ось наклала зверху, воно як розтане. Це, так що візьміть теж собі на замітку, у кого є можливість купити домашні вершки. От у нас продають зараз, у нас, допустим, я купляла в сезон цей рік, платила, це була така ціна середня, вісімдесят гривень. Можна було купити і дешевше, але дешевше я купляла, просто експериментувала, то вони стояли в холодильнику і вони не загусали. А в мене є така молочниця, я в неї беру слівки, що вони зразу такі густі-густі ті слівки. І от я коли ці слівки беру, вона потім розподіляю їх по, ну, як коли, коли мішочок, у мене є така форма там спеціальна, що як от такими, щоб менше місця займало в морозилці, роблю такі брикетики. І заморажую їх тоді, спочатку заморажую, тоді ріжу на брикетики. Тут дуже зручно і смачно, і корисно. Коротше, я вже наговорила багато чого. В общем, все, дивіться, ми його тут отак от виклали. І зараз ставимо мультиварку на програму випічка. сорок минут то, що треба. Оце програму випічку поставили, сорок минут нам підходить. Ой, почав моргати час, а час забагато, е, температура забагато. Не сто сорок, а треба поставити сто десять. Тому що якщо сто сорок, то воно пригорає. Це я вже пробувала в тій мультиварці. Ставимо сто десять, все. І старт.
Все, вперед.
Да, да, старт. Все, і чим нравиться мені ця, це блюдо, тим, що ти зробили, заправили і собі займаєтеся своїми справами. А через сорок хвилин вже можна їсти. Так, значить, отут от у нас грудочка творогу, я навіть її не важила, ну тут, мабуть, грам сто. Тут налила стаканчик молока, тут п'ятдесят грам, ну налию половинку. Отак от десь, чуть більше. Тепер, саме головне, це, кстати, робимо намазку на тости. Саме головне ось отут. Значить, тут паприка, куркума, перець чорний мелений, коріандр, часник і сіль. Оце все я відправляю сюди в цей творог і збиваю блендером. От таке воно воно виходить, коли, ну, я не стала взбивати, знімати цей процес, коли збиваєш, тому що збивала довгенько, щоб воно це все поєдналося, всі ці спеції, і чесничок, і творожок, то от таке от воно виходить. Але сюди я ще додам трошки кропу. Небагато, але трошки додам. І це все перемішую.
І виходить така намазка на тости. Зараз е, в, тості, в тостері пожаримо тости і намастимо. Вони будуть хрумка така скоринка, а зверху буде така творожна маса. Часник так чітко видно.
<laughs> Да-да, тепер послевкусие чесника пішло.
Чітко. Часник, паприка, перчик, укроп.
М.
Все таке ароматне-ароматне. Що ти, що ти ще хочеш додати?
Та наче нічого.
Зразу дуже смачне. І на, на тостики буде то, що надо. Так, ось я ріжу тости, хрумкі такі вони, хрустящі, хрустящі. І зараз ці тости намастимо цією намазкою. Це дуже смачно, ми робимо це не перший раз. От, воно швидкий такий перекус, корисний. Тут все таке, що корисне, і чесничок, і творожок. От. І намастюю так хлібчик. Відкриваємо мультиварку ми нашу. Ось воно таке все парує. Я спеціально подождала минут десять для того, щоб воно сіло, тому що воно надувається, то не страшно. Воно ось зараз сіло. Я його витягую. Зараз. І зараз, ну, сподіваюся, що там нічого не прилипло. Ну, обично не прилипало. Зараз побачимо. Накриваю тарілкою. Пам. Отакі, виходить, це буде наш сніданок, чашечка кофе, отакий лаваш, оце з чесничком, отакі от бутербродики. Це просто супер. Корисно, смачно і не так довго в приготуванні. Так що купуйте творог, робіть з нього такі блюда. А на сьогодні всім пока. Ну, саме головне, підписуйтеся, ставте комен... лайки, не забувайте за коментарі. Всім пока-пока.